Привіт! З вами Яна. Сьогодні пишемо дуже простеньку писанку з квіточкою, але на її прикладі я хочу показати вам, як накладаються такі суперечливі кольори, як червоний та зелений. І, можливо, трошки ще розповім про накладання інших кольорів. За основу візьмемо писанку Стефанії Зав'ялець з книжки «Писанки наших бабусь». Я обрала саме цю писанку, бо вона не важка. І тут є синій, червоний та зелений колір, які нам і потрібні. А ще гляньте, які гарні сунички та полунички можна малювати, або малинку. Тобто писанка – це не обов'язково геометрія або релігія, або ще якісь там символи, церква, рибка, пташка. Можна малювати все, що ви бачите навколо себе, закладаючи в кожну писанку свій власний зміст. Я спочатку намалюю візерунок олівцем простим. Беріть завжди такий зелений олівець м'ягенький, він потім гарно стирається з писанки і не буде помітний. Тут ви можете експериментувати, додавати більшу кількість пелюсточок, меншу кількість, таку, яку вам подобається, або ж робити точну копію. Тут все залежить від вашої фантазії. Я спочатку зробила дві квіточки, а потім зрозуміла, що треба, певно, ще й третю. А з іншої сторони буде ось така одна з червоними пелюсточками. Для роботи я буду використовувати два різних писачка. Один латунний, другий мідний. Почнемо з мідного. Для того запалюємо свічку, нагріваємо писачок над свічкою і потрібно помістити частину воску у писачок. Це можна зробити кількома способами. На попередніх відео я просто черпала писачком віск, а тут вирішила показати, що з воску можна скатати ось такі от кружечки. Їх можна зробити заздалегідь, наприклад, 10 штук, і поставити біля підсвічника. Таким чином, ви кожного разу, коли закінчиться віск, будете їх докладати і не витрачати додатковий час. Такий писачок має грубу лінію, вони не завжди є однаковими. Тримайте біля себе серветку або, наприклад, шматочок паперу для того, щоб розписувати писачок, або якщо, наприклад, утвориться дуже велика крапелька на кінці писачка, то ви можете її витерти об папір, щоб не зіпсувати писанку. Листочки я ще буду робити мідним писачком, щоб вони були такі грубенькі, а вже далі пелюсточки я буду робити інакшим писачком. Це латунний писачок, вони є різних розмірів, тобто відрізняються товщиною лінії, є навіть дуже тоненькі, якими можна розписувати або, наприклад, перепелині яйця, або ж робити дуже дрібні елементи на курячих яйцях. Спробуйте собі придбати кілька різних і зрозуміти, який саме ваш. З іншої сторони яйця робимо все те саме, обводимо контур, який ми намалювали олівцем воском тепер. І ось так народжується писанка.
Тепер маємо закрити отвори. Якщо ви про них забуваєте, як і я, то закривайте їх на самому початку, щоб точно не забути перед тим, як кинути яйце у фарбу. Ще хочу показати, що на цьому яйці є штамп магазинний з маркуванням яйця. І я, коли витираю яйця, я не до кінця дотираю той штамп, бо він сходить у фарбі, нічого страшного не стається. Тепер дістаю баночки з аніліновими барвниками, вони ще в мене з минулого року, тому додаю туди по 2 столових ложки оцту приблизно, розмішую і вони готові до роботи. В мене на каналі є відео про те, як розмішати фарбу. Якщо ви цього не знаєте, то заходьте, дивіться. Першою барвою буде синя, бо другою барвою буде зелена. Якщо у вас таке поєднання кольорів синій та зелений, то спочатку потрібно зафарбувати яйце у синій колір, а потім у зелений. Ось тут в мене є така шкарлупка, яка поламалася, і я на ній завжди перевіряю фарби, як вони взаємодіють і накладаються один на одного. Якщо б ми спочатку пофарбували у зелений колір, а потім у синій, то синій був би занадто темним і не таким блакитним. Тепер закриваємо воском всі ті елементи, які мають бути синього кольору, в даному випадку це пелюстки, і далі будемо фарбувати у зелений. Якщо фарба свіжа, вона фарбує кілька секунд. Якщо не зовсім свіжа, то кілька хвилин потрібно буде притримати якимось важелем або ложкою. І тепер витягуємо яйце, промокаємо його серветкою, щоб воно було сухе, і продовжуємо роботу. На цьому етапі потрібно зафарбувати всі ті елементи, які мають залишитися зеленого кольору. Це в нас листочки. Далі нам потрібно буде зробити пелюстки квітки червоного кольору, але червоний поверх зеленого буде багряним. І навпаки, якщо спочатку б ми пофарбували у червоний, а потім зелений, то зелений також був би занадто темним. Але якщо вам таке підходить, ви можете фарбувати і без відмивання. Але для того, щоб відмити попередній колір, наприклад, зелений, я набираю оцет і тримаю там, допоки фарба не змиється. Це можна робити в кілька етапів, тобто спочатку занурити на одну хвилину, змити фарбу, можна стерти серветкою або під водою проточною її промити, а потім занурити яйце ще раз в той самий оцет і відмити попередню барву. Я вже не хочу переносити камеру до умивальника, тому будемо використовувати серветки. Тобто, як ви бачите, колір досить гарно змивається. Нам потрібно відмити колір до такого світло-зеленого, можна навіть до білого, але це буде занадто довго. Тобто на ось такий колір, який є зараз, фарба червона вчіпиться доволі гарно.
Тепер занурюємо барвник у червоний, і ви бачите, як на очах чіпляється червона фарба, і вона буде дуже яскравою за рахунок того, що ми відмили попередній зелений колір. Також такими суперечливими кольорами є жовтий та синій. Якщо ви пофарбуєте спочатку в жовтий, а потім в синій, то він може вийти трошки зеленкуватим. Тому після жовтої барви, якщо вам потрібна, наприклад, патріотична писанка, то ви можете також відмити жовтий колір таким самим способом, як ми відмивали зелений, і потім накладати вже синій. А тим часом я замальовую воском всі частинки, які мають бути червоними, і занурюємо далі в наступну барву. Це не чорний, це такий, як з попереднього відео, барвник, в якому змішалося кілька різних кольорів, але, в принципі, так як і в книжці, він має вийти такий темнуватий, просто не чорний, а просто темний. І це вже буде останній етап створення писанки. Далі потрібно буде лише зняти віск, і писанка готова. Нагадаю, що віск спочатку знімається з отворів, а потім вже по самій писанці. Це для того, щоб вона не трісла. Тобто нагріваємо біля полум'я, не над ним, щоб писанка не закоптилася. Нагріваємо трошки, і віск сам топиться, і ми його маємо просто зняти серветкою. Дякую за увагу. Сподіваюсь, цей майстер-клас був для вас корисним. Ви дізналися для себе щось нове про накладання барв. Можливо, залишились якісь запитання, то ставте їх у коментарях. Та дякую за увагу!